двадцять другого січня Україна святкувала День Соборності. З цієї нагоди у Фастові відбувся ряд заходів. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві перед собором Святої Софії у присутності членів директорії Галицької делегації, представників різних політичних організацій, закордонних дипломатів відбувся акт соборності. З тих пір землі України, розділені віками, об'єдналися. Фастівчани можуть пишатися тим, що дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цей документ був підписаний тут, у вагоні на коліях Фастівського вокзалу. На День Соборності до Фастова приїхав заступник голови Київоблради Іван Шкірта.
Найщиріші вітання вам від е, всього депутатського корпусу обласної ради, від е, голови обласної ради Качного Олександра Сталіноленовича і окремі вітання від е, голови обласної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича. Вони сьогодні мали бути разом з нами, але ви знаєте, навірно, якщо не знаєте, то я скажу, сьогодні проходить захід в місті Києві, теж покладання квітів, і там за участю президента вони приймають участь. Це мудре рішення, яке було прийнято тоді, уже тоді був посил на те, що треба об'єднуватися, треба згуртовуватися, і тільки разом, тільки разом ми можемо е, побудувати дійсно справжню незалежну нашу державу, е, добитися поставлених цілей і мрій.
Це свято є всенародним і історично дуже важливим для нас, тому що в нашому місті сьогодні святкує вся Україна, але в нашому місті, от в такому звичайному вагоні були підготовлені і підписаний перший акт, який свідчив передвступний акт перед актом підписання основного документа. Всі документи, які будувалися, які вибудовувались от в цьому маленькому вагоні, всі, вся переписка, нормативна база, вся перемовини, всі йшли от на цьому нашому е, Фастовському вокзалі. І хочу сказати, що ця історична подія, яка торкнулась і нашого міста, є всеукраїнська. Дійсно, злука, об'єднання – це є те, на чому ми стоїмо і базуємось. Це мрії втілені життям і поколінням багатьох українців.
Отаман куреня фастівського козацтва наголосив на тому, що сьогодні в Україні єдності немає.
Друзі, брати і сестри, єднайтеся, бо без вас, без нас разом не буде тої України, не буде щастя України, не будуть щасливі діти і внуки наші.
Всі патріотичні сили Фастова об'єдналися, щоб відсвяткувати День Соборності. Зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Лідер міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Геннадій Яковюк зауважив, що зібралися святкувати. Ніяких гасел не буде. Окрім одного – одна держава, одна мова, одна нація. Втім, можна було побачити плакат із гаслом «Юлі волю». Депутат міської ради Олег Нечипоренко пишається тим, що народився у Фастові, в місті, де відбулася історична подія.
Це, це, дуже, це дуже важливо, тому що весь світ показує, що тільки об'єднанням, а не, не розлученням, можна добитися якихось успіхів, можна вижити ці тяжкі часи. І з цієї точки зору кожен повинен розуміти, що на всі віки, так як було записано власне в цьому акті, Україна стала єдиною, непорушною, і ніякі політичні сили, ніякі маргінали при владі, які сьогодні не роз'єднають.
В історії славних звитяг України звучить героїчна сторінка ваша, твоя! Слава українському народу, який досягнув нарешті перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Зоя Бежанова, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.